Добрий вечір. В країні війна, дуже багато хлопців опинилися на фронті. Хтось добровільно, когось мобілізували, хтось був резервістом, хтось був контрактником. Але є дуже багато хлопців та чоловіків, які не опинилися на фронті з тих чи інших причин. І сьогодні я хочу поговорити з вами про таке явище, як неповага до чоловіків, які не служать, які не в З С У, які не на війні, саме під час цієї війни у суспільстві. Чому так відбувається? Чи це нормально, чи це ненормально? Чого я взагалі завела цю тему, я вам зараз скажу. Коментуйте, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Тому що ми, ви самі знаєте, що ми адвокати, до нас дуже багато звертаються людей із приводу оскаржень висновків військово-лікарських комісій, і з приводу мобілізації ми пишемо певні заяви людям, так? З приводу цих всіх історій ми приймаємо участь. Але коли влітку була оця, була оця хвиля виїзду за кордон і студентів, і типу студентів, і з різними всякими моментами, я стикнулася з тим, що є таке, такі групи людей, які говорять самі про себе так, я не воєнний, це не моя справа, я не можу цим займатися, я хочу уїхати, я хочу виїхати і ніколи не повертатися. Це одна історія. Це одна історія. Є люди, наприклад, у яких є підстави, законні підстави для відсрочки від мобілізації, такі, за яких їм буде дозволено виїхати за кордон. Я дуже багато робила роликів на цю тему, розповідала, які є підстави для відсрочки від мобілізації, які документи потрібні для того, щоб виїхати. Так, якщо ви мене дивитесь, ви це все прекрасно знаєте. Але я бачила коментарі, наприклад, коли я зробила рапорт щодо звільнення із З С У за сімейними обставинами, зразок, і виклала тут у стрічку в Фейсбуці, я побачила коментарі, а чого він має звільнятися, а чого він має взагалі там, що за це таке, війна що скінчилася, що він хоче звільнятися. Мене почало з другої сторони, знаєте, це напрягати, тому що людина не тільки яка в З С У, яка може звільнитися за певних підстав, є люди, які можуть бути не мобілізовані за певних підстав. Це по закону їм таке положено. Ну, наприклад, троє та більше дітей. Люди дуже багато пишуть, а чого ти, у кого двоє? В них що, діти гірше, ніж ти, у кого троє? Ні, не гірше, але двоє – це не багатодітна родина по статусу, а троє – багатодітна. Ну, це таке. Питання в чому? Питання в тому, що якщо людині надано законом якесь право, то людина має право ним скористатися, цим правом.
Ну, вона може ним скористатися, може ні. Це як із відстрочкою від мобілізації. Людина, яка має троє більше та більше дітей, так вона може написати заяву про відстрочку від мобілізації, а може ні. І дуже багато чоловіків, і моїх знайомих в тому числі, знайомих воюють зараз, у яких троє і п'ятеро навіть дітей це роблять. І кажуть так, а якщо не ми, то хто? Я дуже багато розмовляю з цими всіма людьми, чого і я чую таке, що в мене на голову це не лазить. Я дуже багато бачу коментарів, а ви що з окопа пишете? А чого ви не на фронті? До якихось чоловіків. О, о, жінки дуже люблять часто таке писати. Чоловіки з-за кордону, які за кордоном сидять, заходиш на профіль в інстаграмі, а там воно в Іспанії, а там воно в Болгарії десь, а там воно в Еміратах. І таке призивного віку тридцять плюс, знаєте. І воно пише там, що неправильно ми там стріляємо, всі тут дурні, всі влада дурна, командування дурне, ми неправильно воюємо. Їм приходить в голову таке писати, виїжджаючи, виїжджаючи. І має наглість така, розумієте? А, а є люди, які мають право скористатися відсрочкою від мобілізації і виїздом, так, з країни, але їх обгажують у коментарях, що якого там ти зібрався виїжджати. І мені ця тема, знаєте, стала дуже цікава, тому що в країні війна, і я зрозуміла для себе наступне, і я хочу з вами поділитися своїм поглядом на це і своєю думкою. Немає чорно-білих історій в чомусь в цьому житті. На жаль. Взагалі немає нічого чорного і немає нічого білого. Світ він сірий. Наша з Марією практика, вона нас навчила тому, що кожна історія кожної родини, кожної людини, вона є індивідуальна. І в кожної людини є обставини. Закон, на жаль, призваний всіх урівнювати між собою для того, щоб якось спростити своє <laughs> власне застосування, так? Урівнювати е, індивідуальні історії в групи людей, тому що, ну, по-іншому це неможливо. Неможливий бути особистий підход до кожного з точки зору закону, але з точки зору суспільства. Дивіться, я це і для військових хотіла сказати, і для цивільних. Я навіть не знаю, для кого більше. Саме для тих, хто не поважає тих чоловіків, які не служать. Перед тим, як людині казати, що ти там, що з окопу пишеш, чи ти там такий-сякий, чого ти вирішив звільнятися і так далі, чого ти звільняєшся з зе ес у. Я, наприклад, знаю, особисто до мене зверталися військові, у яких помирали дружини від онкології і лишалися діти самі, тому вони звільнялися.
у яких були дуже страшні ситуації в сім'ях, лишалися хворі, дуже родичі без опіки. Там різні були ситуації, коли людина після поранень в такому стані, що вона не годна одягнути на себе бронежилет. Всяке буває, люди добрі, ви що? Просто, знаєте, деякі люди, вони сидять десь в тилу, напевно, в такому тилу, що тиліше не буває. І трішки не розуміють тих, хто там воює. Але тих, хто воює, теж не розуміють тих, хто, напевно, сидить в тилу і гавкає, розумієте? А справа десь посередині. Справа десь посередині. Чому? Тому що фронту без тилу не може бути. Це правда. І тому що перед тим, як робити висновок, чи вам поважати людину за те, що вона не служить, чи не поважати, ви маєте подивитись, що вона робить іншого для країни. Якщо людина сидить в Іспанії, в неї є, як вам сказати, вже гроші, да? Але вона навіть не сплачує вже тут налоги сюди, і вона нічого тут в Україні не виробляє, не купляє, не допомагає ніяк. Це одна історія. Такі люди, вони, в принципі, недостойні обговорення. І я вам скажу більш за те, я вірю в те, що є закон бумеранга, і тим людям не буде щастя ні там, ні тут, якщо вони і повернуться або не повернуться. Це така історія. Буду, важкі часи в них також будуть, бо це негідна поведінка. Але якщо людина, я знаю масу таких людей, але якщо людина, вона працює, вона сплачує податки, вона купляє товари, вона підтримує своєю діяльністю економіку нашої країни. Подивіться, скільки хлопців, ФОПів, дрібних підприємців зараз оцима генераторами, ось цим усім, розумієте? Все одно вони... Ну, мені ж плакати хочеться, чесно, коли я... Мені важко реально про це говорити. Все одно вони, їх давить оце все, сам бізнес давить, їх справу. Чим менша справа людини, тим їй важче. Їх давить, їм важко, але вони все одно намагаються робити, намагаються крутити, щоб крутилися гроші, розумієте? Бо наша країна, вона розбомблена, вона обезкровлена. У нас роз... зруйноване виробництво, у нас банківська система вмирає просто, розумієте? У нас зруйновано стільки інфраструктури. Та що мені вам казати, Господи, відкройте відео Донбасу, будь-якого міста, там, де пройшли дії бойові, там нема нічого взагалі. Це Донбас, а Харківська область, а Херсонська область, Запорізька область, та Одеська, Миколаїв, та що там казати, ну, чого я буду повторюватися? І люди, оці люди, які в тилу, в тилу, Вони як бджіли. Отак от, розумієте, жужжать, і вони також борються за те, щоб країна жила, бо країна не може виживати тільки завдяки тому, що в неї є фронт. Фронту потрібен тил. Будь-яка війна, і в нашому випадку, вона захищає що? Гола територія, гола земля без людей – це ніщо. Країна – це територія, так, але це народ. І військові, вони захищають на народ, вони захищають нас, і чоловіків, і жінок, і дітей, і старих. Якщо нас не буде, якщо ми не будемо працювати, виробляти, знову ж таки, так кажу, лікувати, там щось робити, немає сенсу в тому всьому просто-напросто. От ось і все. Але я теж ж не дурна, я, знаєте, була влітку на озері з малим. Я не, не буду цю фотографію нікуди викладати, тому що це не етично, але я сфотографувала, щоб показати своєму чоловіку. Бо я була просто в шоці. І Марії ще й показала. Я на, на пляжі побачила людину, така в віці двадцять п'ять тридцять років, молоду. Він, значить, ну, та ви поняли, конкретно, таки на сонечку ще він його розібрала, і він, значить, лежить, оце у трусілях, готовий, бутилки вокруг нього валяються, якісь дівки п'яні вокруг нього лазять, ще один такий в нього цей дружбан такий весь ніякий, це вони на жарі. Я, знаєте, я дивлюся, сижу, а в мене брат на фронті давно, з самого початку, так, на нулі. Я дивлюся на оце тіло, і оце я не розумію. Тому що деякі люди ведуть такий спосіб життя, ну, вони його і до війни вели. І там вони, я думаю, ладу не дадуть, що від них взяти. Але є така частина людей, знаєте, для яких життя – це <laughs> суспільна вечірка. Просто-напросто. Тому, знаєте, тема важка, тема складна, але складні важкі теми, вони завжди цікаві. Тому ось я таким чином відношусь. Я вважаю, що людина зараз має усвідомлювати будь-якої статі людина, яка знаходиться в тилу, що вона має працювати. Вона має робити все. Працювати, волонтерити, допомагати, купляти, продавати, намагатися продовжувати виробляти свої послуги або створювати свої товари, або міняти направлення, в якому вона, напрямок, в якому вона раніше працювала, на інший, якби пристосовуватися до середовища, яке у нас створюється кругом нас, тому що цей рік, звичайно, він, ну, мало сказати, що він неадекватний. Я взагалі ніколи не могла подумати, знаєте, що ми будемо так жити, наше покоління, покоління таке життя у нього буде. Я думала, що це все історії наших бабушек, прабабушек, але бачите, як воно вийшло. Просто якщо ви прийняли... Це, знаєте, це тема із того сорту, коли засуджують тих, хто уїхав, ті, хто залишився в країні. Я вам так скажу. Чоловіків, які уїхали без підстав, без підстав, тобто здійснили правопорушення, здійснили злочин, я не можу до них відноситися з повагою. Людей, які уїхали, маючи на це законні підстави, вони мали підстави, вони їми скористалися. Жінки, які уїхали, тут нема що засуджувати, тому що багато жінок уїхало з дітьми. Там дуже важко жити насправді. Є деякі випадки, де хороші ці виплати дають, але я дуже мало таких людей знаю. У нас же дуже багато дівчат звертаються в агентство наше, ми дуже багато з ким працюємо за кордоном, ми розмовляємо довго. І я якби ми по всіх країнах, напевно, Є С знаємо людей, де там шокується. Ну так, ізнутрі. Там нема нічого хорошого. Тому засуджувати когось, розумієте, коли людині страшно, коли вона не може виносити, коли вона не соображає нічого, коли не у всіх психіка здатна витримувати цей уровень стресу, який у українців на сьогоднішній день відбувається, особливо в тих містах, де дуже часто прилітає, особливо з дітьми там жити. Я знаю, що таке з чотирирічною дитиною знаходитися біля ТЕЦ, на який прилітає, розумієте? І це, ну, о, такі відчуття, ну, я не, чого я буду вам це описувати? Половина з вас, а то й ба більше, де через це все проходило, я тут не унікальна. Ну, якщо ви прийняли рішення тут жити, то треба шиви, як це, рухатися і копошитися, як муравейник. Тому що це дуже важливо. Тому людей, які займаються бізнесом, які працюють, які підтримують економіку, а які ще й волонтерять до, до того, ви спочатку знаєте людину, вона що робить в цьому житті, а потім їй кажіть, ти там служив чи ти там не служив. Є люди, які дуже багато корисного роблять, і для хлопців там в тому числі, не дивлячись на те, що вони самі не служать. А є люди, які, пробачте мене, просто воно не, не зрозуміло, що воно робить в цьому світі і для чого. Напевно, для того, щоб ми бачили різницю. Адже ти коли не бачиш поганого прикладу, ти не розумієш, де плюс. Ну, люди такі, ми робимо висновки в порівнянні. Тому, можливо, це для того, щоб порівнювати. Що ви мені пишете? Смачні букети пишуть. Христина, ви любите читати? Люблю. Прочитайте книжку Галини Вишневської, рекомендую, це оперна співачка. Не можна всіх міряти під одну мірку. Я вдячна вам за пораду книжки. Ну, я не знаю, коли я прочитаю, чесно, бо остання книжка, яку я прочитала, вона була перед війною. Я прочитала. Це була «Моя теорія относительности, относительности Ейнштейна» книжка. І більше я не читала нічого. А за цей рік я нічого не читала. Я тільки закони читаю. Ну, я просто не, не маю настрою. І взагалі, я вам чесно хочу сказати, я перший фільм подивилася з початку війни десь в жовтні цього року. Я навіть фільмів не дивилася. Я, ну, просто в мене не, ну, якось воно мене не бере. Я не, не можу це пояснити, це в мене щось таке психологічне, я нічого не можу сприймати. Ну, як буду я в кондиції, <laughs> скористаюся вашою порадою. Христина, ви знервована, не ведіться на провокації ідіотів. Слухайте, ну які провокації ідіотів? В мене все життя сплошні провокації, ну взагалі-то я не, особо не розумію, про що ви тут кажете, на що я тут ведусь. Так. Ирина пише, не все должны быть на войне, кто-то и поддерживает экономику должен. И еще есть принципиально против войны по своей совести, за эти ценности и воюют. А, до речі, ще я стикалась з таким випадком, як люди дзвонили мені, мені і питали, що якщо людина з релігійних міркувань не може воювати, або вона проти війни, чи вона зобов'язана, чи є якась альтернативна служба для неї. Такі є, але тільки в мирний час. В тому стані, в якому наша країна зараз, таке не застосовується. І ось жінка мені ця позвонила і каже, мій чоловік, вони там свідки Єгови, там щось, вони не, не можуть прийняти те, що треба когось вбивати, там і так далі, тому подібне. І ось вона мені дзвонить і каже, чого, ну, це не враховано. Я вам скажу, чого це не враховано. Того, що нас вбивають. Треба розуміти, що питання стоїть не про те, що хто проти війни чи за. Ось Ірина пише, є, є люди, які принципіально проти війни. Ірочка, повірте мені, дев'яносто дев'ять відсотків людей принципово проти війни. Війна нікому не потрібна. Питання в другому, що нас ніхто не питав, проти ми чи ні, хочемо ми чи ні. Хіба я не права? Ми що, погодилися на цю війну? Ну, просто якщо ми будемо проти війни і не будемо воювати, нас уб'ють. Буча буде по всій Україні. На жаль. Підстав вважати, що такого не може бути, на сьогоднішній день для мене нема.
А хто корисне робить, і ФОПи, і ті, що не служили, і хворі працюючі, а їх мобілізують, то хто ж тоді буде в тилу волонтерити, донатити? Вже фіксують на відео, як силою конвоюють чоловіків. М-м, дивіться. Справа в тому, в чому для мене виглядає також проблема цього, тому що у нас теж, розумієте, нас же ж не стає більше. Ми не можемо там щось думати про наше командування, хто там що кого мобілізують ще чи не ще, у нас мобілізація йде, і вона не може не йти. І чим більше ми будемо вимушені хлопців відправляти на війну, тим гірше. Звісно, тим гірше. Чим більше ті будуть мобілізовувати у себе, по нас ж буде таке ж відлуння йти, розумієте? Я не знаю, що з цим робити всім. Це важкі речі. Ну, що, що тут скажеш вам? Я розумію, про що ви говорите. Так, Віта пише, мій чоловік захищає, я йому, усім захисникам, вдячна за спротив і проти нелюдів. Я також вдячна вашому чоловіку, передавайте побажання повернутися живим та здоровим. Я з села многому навчилася, але є таке, з чим я не можу дати собі пораду, навіть за допомогою інтернету. Так, чоловіки, котрі тут залишились та допомагають, я їм гарно за це дякую. Ми можемо многому навчитися, але іноді треба руки чоловічі. Ну, бачите. Просто є чоловіки, які допомагають дійсно і багато чого роблять, а є чоловіки, які нічого не роблять, як і жінки. Жінки теж багато допомагають, жінки служать багато, до речі. У нас дуже багато дівчат, ви ж бачили самі. Я взагалі в шоці була, скільки жінок там. Їх дуже багато помирає. Молодих дівчат, які могли б бути мамами, так, також як і хлопців. Ух. Тому я й кажу, чого я хотіла сказати. Хотіла сказати, що світ не чорно-білий, ось чого. Не можна понять по людям одразу. Є такі питання, є такі питання в нашому житті, які ставить перед нами війна саме. Питання принципові, жорсткі, такі, які хочеться отак зробити. Так або так на це подивитися, щоб було легше, щоб багато не думати, щоб для себе понять, що ти думаєш з цього приводу, і просто думати так. От я думаю так, значить так. Ні. Дивіться в людей. Дивіться в людей всередину. І тоді робіть висновки. Тому що я беру уже багато-багато років, я в професії з дві тисячі шостого року. Я вже багато-багато років беру різних людей в різних життєвих ситуаціях. Ну, до мене з весіллями та святами не ходять, ви самі розумієте, так що якщо до мене хтось прийшов, то значить є проблема.
І я завжди ж представляю якусь сторону. Я адвокат, я завжди представляю якусь сторону і маю її інтереси відстоювати. І не завжди моя принципова позиція по життю може співпадати з позицією цієї сторони і мого клієнта. Я не маю права на а, оці оціночні судження, розумієте, щодо людини в цьому випадку. Тобто я маю розібрати її ситуацію так, як по закону відповідає дійсності, збагнути обсяг її прав і максимально їх відстояти, якщо ця людина мій клієнт. І я погодилася з цією людиною працювати, так і захищати її права. Я не можу її судити з точки зору, яка вона там, з точки зору моралі, там, і так далі, і тому подібне. Це у нас, адвокатів, це вообще, ну, це нонсенс, це не етично, це ненормально. Я не сподіваюся, що ви зрозуміли, чому, тому що дуже багато хто засуджує адвокатів через те, що вони там можуть представляти інтереси і злочинців, і там з точки зору когось поганих людей і так далі. Але ви маєте розуміти, по-перше, всі мають право на допомогу правову, і у всіх є права, у всіх є права, це по-перше. А по-друге, якщо не доведено, що людина щось скоїла і що людина злочинець, вона таковим не є. Таке мислення адвокатів. Тому я з точки зору цього свого мислення починаю сприймати все інше. Розумієте, я бачу, що ці крики, чи ти за копу пишеш, чи не за копу, або ви там цивільні сидите, нічого не робите, а ми тут вмираємо. Але я розумію, що ми маємо максимально, у кого розум є і інтелект, той по-іншому буде замислитися, може навіть зараз, і по-іншому почне дивитися, що фронт, що це тил. Це одне таке живе ядро, розумієте? Одне без другого неможливе. Не буде фронту, тилу не стане в Україні. Не стане тилу, не буде фронту все одно. Це взаємопов'язані речі, і тут люди борються і там, і там. На фронті страшніше психологічно, і фізично, і важче. На, в плані життя і здоров'я дуже великий ризик. В тилу менший ризик для життя і здоров'я, але також важко психологічно, і матеріально, і морально. А в деяких місцях і фізично також, бо прилітає, самі бачили, куди кожен день живеш, не знаєш, чи ти доживеш, чи не доживеш. Отакі історії. Тому Я вам дякую за увагу. Мені дуже цікаво, що ви будете також писати. Я просто теж залежу від світла, і в мене, як зараз будуть виключати вже, і в мене інтернету не стане, тому я довго, на жаль, не можу сидіти з вами. Ось останнє буду читати коментар. Скажіть, будь ласка, чому не йдуть корупціонери і вся нечисть, яка довела до цього Україну? Ну, а чого ви питаєте? Ну, того що. А чого вони будуть йти? Того, що вони корупціонери. <laughs> Так, і ще одне. Народна мудрість, коли чоловік захищає країну своєї дівчини чи дружини, він захищає її сон та сон хлопця, хто її робить щасливо. Дуже смішно в лапках. Ну, наскільки я знаю зараз історії, не можу сказати, що це неправда, бо це трапляється, на жаль, досить часто. На жаль. Дуже багато зараз на хлопців, які бойові отримують. Дівчат, які мозги їм пудрять, жінок, які вже давно пішли і мають навіть інших, а лишаються в шлюбі і так далі через гроші. Це огидні все історії. Якщо хочете, я вам окремо зроблю про це тему на розмову. Огидні історії щодо бойових. Це ціла, і це у мене навіть, коли це почали звертатися і вже накопичився якийсь певний пласт цих заяв до нас, у мене одне время аж нудило, ну чесно, просто я, я Марії кажу, боже, кажу, я не можу. Ну, вже я звикла. Я звикаю до всього. Я так пожахаюся, <laughs> пожахаюся, а потім я звикаю. Так що давайте відноситись до, один до одного так, з аналізом. Хто що зробив, хто що не зробив. Хто як себе поводить. Добре? Бажаю всім мирного вечора, щоб все було тихо, спокійно. До завтра. Всіх обіймаю і бажаю всім здоров'я.